у кого проблеми, хто не знає, як розблокувати податкові накладні, або дуже цим переймається, переживає, то приходьте або розказуйте про нас, радьте нашу компанію, тому що всім розблоковуємо, нічого там такого страшного немає. Звісно, це завжди неприємно. Але я би сказала, де ми переживаємо, більш так хвилюємося, коли до нас хтось новий приходить, новий клієнт, і в нього там ціла історія, там за півроку, за рік не розблоковані податкові накладні. Ну, майже за рік, тому що їх можна розблоковувати протягом року. Далі їх вже ніхто не розблоковує. <clears throat> Тому для нас такий хвилюючий момент, саме коли до нас хтось новий приходить. А вже, але вже хто у нас на постійному обслуговуванні, і, звісно ж, трапляється ж так само блокування, тому що виробництво, якісь послуги, то часом пролітають, звісно ж, блокування податкових накладних. То тут у нас вже швидко. Вона заблокувалася, сьогодні заблокувалася, там максимум завтра подали на розблокування, тиждень є рішення про розблокування. От, тому з нашими такими постійними вже клієнтами, хто з нами на супроводі, ми вже спокійні і наші клієнти спокійні. От ті, хто приходить з історією, то переживають вони, переживаємо ми, всі напружені, всі знервовані, тому що це питання грошей, це ж великі гроші. Ціна питання саме великих грошей, тому що до нас же ж приходять великий бізнес, ну як великий, він не великий в мірках, по мірках податкового кодексу, але це все одно малий, середній бізнес. Це мільйони, мільйони гривень. От, тому всі переживають. От, хто з цим не стикався, то цього не зрозуміє, але, наприклад, я би так, як синонім, як, як би пояснити простими словами, що таке блокування податкових накладних, це як блокування карток, грошей на картках фізосіб. Хто теж стикнувся із нашим зараз фінансовим моніторингом у банках, то, відповідно, десь так приблизно можна зрозуміти, що це за блокування грошей податкових, у вигляді податкових накладних саме податковою. Це так, такий самий собі моніторинг.